Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв битву я і не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Вже занадто багато ми чуємо кожен день про кроки війни, і навряд чи ми спокій відчуємо, поки гинуть в країни сини.
Прокидається кожна людина лиш з думкою кожного дня. Стала б мирна наша Вкраїна, хай скінчиться нарешті війна.
Відважні воїни захищають Україну, відстоюють її незалежність і територіальну цілісність в нерівній боротьбі проти російського агресора.
У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих активістів, цивільних, лікарів і волонтерів, наших мужніх оборонців.
Наш дім, нашу пристань, наш рідний край московська орда потоптала. Вставай, Україно, чуєш, вставай, сирена вже вранці горлала. Чим далі, тим страшніший гудок сирени, чим далі, більше кров'ю залива країну рідною. Порізала їй вени оця страшна, неназвана війна.
Коли зовсім недавно було, люди щасливо жили і не мріяли, що може бути у нас тут війна. І надія в майбутнє, і різні у всіх були мрії. Люди горя не знали, але почалася війна. О, війна, ніхто тебе не чекав в Україні. Скільки горя і сліз ти до нас принесла. Боже мій, я благаю, спаси Україну. Поможи, Боже наш, зупини цю війну.
Вірність країні вони присягали, народу, батьківській землі. І зброю у руки тому тільки взяли, щоб честь захистити її. В холодних землянках минали їх ночі, в боях у навчання йшли дні. І з ворогом бились відважно, охоче, їх смерть не лякала в борні. Щоб мати державу свою самостійну, ось гасло, що гріло буття, і честь не сплямити борця України віддать, якщо треба, й життя.
Ой, хлопці, як мені хочеться полинути в рідне село, побачити рідну домівку. Там у нас така природа, сади кругом, ставки.
Мені, хлопці, зараз хотілося б побачити свого синочка, згадати його посмішку. Йому тільки 3 рочки.
Я, хлопці, не можу забути свою дівчину. Ми з нею навіть не попрощались. І я навіть не знаю, де вона та що з нею. Олександре, а ти що там пишеш?
Слухайте, читаю вам. Я не кіборг, я вчитель фізики, я читав багато про війну. Я не кіборг, я хлопець з Хотинщини, і я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Прошу, люди, моліться не за кіборгів, а за звичайних простих солдат.
Сильно сказано, нічого добавить. Нам треба, побратими, боротися за нашу землю та чим скоріше повернутися додому.
Відпочили? Колону шикуйсь, кроком руш.
Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви, чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плачуть Волноваха й Маріуполь, Буча і Гостомель і Ірпінь. Стільки горя, відчаю, розрухи, невимовний біль, невгасимий біль, не
Дергач Леонід Валентинович народився 24 березня 1979 року в сім'ї Алевтини Іванівни та Валентина Леонідовича Дергачів. Після закінчення Зарожанської середньої школи вступив до Київської національної академії внутрішніх справ України на слідчо-криміналістичний факультет, який закінчив з відзнакою. Потім працював в УБОЗі, а з 2007 року асистентом кафедри правосуддя юридичного факультету Чернівецького національного університету, а далі доцентом юридичного факультету ЧНУ. Згодом став кандидатом юридичних наук. У нього залишилося двоє синів – Максим і Даниїл. 28 січня 2015 року був мобілізований на службу в зону проведення АТО на схід України. Отримав звання лейтенанта. Був командиром 9-ї роти 3-го батальйону 72-ї бригади.
Пінчук Давид Степанович народився 9 березня 2000 року в містечку Жданівка Донецької області в сім'ї Людмили Василівни та Степана Григоровича Пінчуків. У 2012 році їх багатодітна сім'я прибула на постійне місце проживання у село Зарожани. Давид – найстарший із синів, сміливий, наполегливий, рішучий і талановитий. Він
Божик Андрій Вікторович народився 13 грудня 1988 року в сім'ї Лідії Василівни та Віктора Миколайовича Божиків. Навчався у Зарожанській школі, після закінчення якої проходив службу в армії, потім працював в органах внутрішніх справ. У 2015 році зустрів своє кохання Ганну та одружився з нею. А восени 2018 року їх сім'я, де вже виховувались Христинка та Віталінка, поповнилась синочком Максимом. Андрій з повагою та любов'ю ставиться до дружини, дітей, батьків.
Шовган Олександр Васильович народився 31 липня 1978 року в сім'ї Єфросинії Іванівни та Василя Федотовича Шовганів. Закінчив Зарожанську школу тільки з однією четвіркою. Далі продовжив навчання в професійно-технічному училищі номер 15. Там проявив себе відповідальним, хорошим студентом і за відмінні успіхи отримав червоний диплом.
Колісник Артем Михайлович народився 10 травня 1982 року в нашому селі. Навчався в нашій школі до 9 класу. Був вихованцем військової частини в Садгорі один рік, тут і закінчив 9 клас. Батьки приїхали на проживання в село Селище Звенигородського району Черкаської області. Там юнак і закінчив школу. Артем завжди був принциповою, доброю та ініціативною людиною. Мав...
Побережний Ігор Сергійович народився 10 жовтня 1975 року в сім'ї Євгени Степанівни та Сергія Володимировича Побережних в селі Зарожани. Після закінчення Зарожанської школи здобув професію водія в Сокирянській автошколі. Військову службу проходив у прикордонних військах. Пізніше зустрів своє кохання та згодом одружився з Оленою Миколаївною, з якою народили та виховали двох прекрасних діток: сина Ігоря та донечку Валерію. 27 жовтня 2022 року отримав повістку та одразу ж пішов до Збройних сил України захищати свою батьківщину. Спочатку був вишкіл на Рівненщині, а згодом продовжив службу в складі 75-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади.
Щиро захищати Україну повинен кожен патріот і кожен з нас. Вони живуть і житимуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Дорогі батьки, рідні, ми щиро співчуваємо вашому горю, але ми впевнені, що на прикладі мужності, сміливості таких юнаків, як ваші сини та чоловіки, виховуватиметься не одне покоління. Ми дякуємо вам за синів-героїв.
Слово надається батькам загиблих героїв Дергач Алевтині Іванівні.
По-перше, я хочу подякувати Всім вам, учням, вчительському колективу, нашій владі за те, що ви бережете пам'ять. Як кажуть в народі, пам'ять про людину живе до тих пір, доки про неї пам'ятають люди. Пам'ятайте, будь ласка, якою ціною розплатилися наші діти за наше ще не мирне життя, але будемо казати, за нашу майбутню перемогу, за те, щоб ви могли спокійно вчитися, лягати і вставати з посмішкою, що до вас завітало сонечко, за те, що ви можете піти до школи спокійно, не чекаючи, що буде якась атака, ховатися у сховище. Пам'ятайте, діти, і передавайте, не буду казати вашим майбутнім поколінням, але пам'ять повинна жити завжди.
Доброго дня, шановна шкільна громада, батьки та рідні загинувших наших героїв. З 2014 року московські ординські війська вступили на територію нашої держави. Але на захист нашої держави також стали наші герої, тисячі наших хлопців. І сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які поклали на вівтар війни все, що є найцінніше у людини – це своє життя.
Шановні батьки, шановні рідні, присутні сьогодні на цьому залі, на цьому заході. На жаль, війна – це та істота, яка є безпощадною, яка не жаліє нікого і нічого, яка нищить, руйнує і життя, і долі, і будинки, і землю. Але протистоїть цьому злу сила добра, сила мужності, сила відваги, сила тих хлопців і дівчат, які сьогодні не дають тому клятому ворогу зайти глибше в нашу територію. Це ті наші герої, які сьогодні боронять нашу землю. Це ті, які мужньо стоять на кордонах нашої держави. Це ті, які навіки залишаться в нашій пам'яті.
Сьогоднішнє наше дійство, цей захід, воно не присвячене не даті, не якійсь події. Воно присвячено суто пам'яті наших героїв, наших земляків, наших односельчан, які сьогодні, на жаль, не з нами, але вічно будуть в нашій пам'яті.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.